Вона
Ну що, народ, побачимо, який кавунчик домашній.
А?
Наш житомирський домашній кавунчик. Да, діти?
Да. Да. Иди. Дуже вкусно. Да.
Який же ж він виріс? Спілий чи не спілий, як думаєте?
А?
Подписчики, поки ви ждете, напишіть коментарі, бо не лопає. І що він? Спілий у нас чи не спілий? Ну, на вид скажу, не очень, конечно. Но будем пробовать на вкус.
Я. А чому він якийсь жовтий? А я з жовтим.
Таке.
Чому він якийсь такий жовтий?
Не знаю. Таке. Народ, таке. Не очень. Їсти можна, но щоб сказати, що дуже вкусний, то ні. А ну, діти, пробуйте.
Але перший був вкусніший, правда?
Да, той був вкусний, що ми вчора їли. А ну, доць, пробуй. Що скажеш? А ну. Дякую.
Та я нормальний кавун і кавун.
Кажіть. Ну так, нормальний. Ну, такий народ, скажу вам такий. Не вау, ну і не такий, що вообще їсти типа не можна. Ну, такий вид нього, конечно, тоже не очень. Но зато домашній, без всякої хімії, без всяких нітратів. Головне точно, що ніхто ним не траванеться, бо ми першого кавуна в цьому році купили і якось всім потім животика крутило. Ми подозріваємо, що то кавунчик був.